Привіт! Сьогодні, як і обіцяла, буде відео про те, як створювати ефективний рекламний слоган. Тож давайте розглянемо основні правила. Слоган має бути коротким та лаконічним. Найкращі слогани – це ті, що передають образ бренду в очах користувачів. Фраза повинна бути чіткою і лаконічною, щоб швидко передати повідомлення. Емоційний вплив. А вже ж люди всі емоційні та ірраціональні. І зазвичай люди купують просто за покликом серця, за покликом емоцій, а не тому, що їм дуже сильно потрібно. Тому ці емоції потрібно передати в слогані таким чином, щоб користувач відчув цей ритм життя і це покликання все ж таки купити у цього бренду, тому що цей бренд передає емоційний стан цієї людини на даний час. Унікальність. Ваш рекламний слоган повинен бути унікальним та відрізнятися від конкурентів. В такому випадку ви точно запам'ятаєтеся вашим користувачам. Легко асоціюватися з брендом. А вже ж, клієнт повинен легко і просто зрозуміти, що цей слоган саме про ваш бренд. Тож, тепер ви знаєте, як легко і просто зробити рекламний слоган, а тепер розглянемо, як формувати слоган на прикладі дуже крутого бренду, який ми всі знаємо. Тож, let's do it! А якщо сказати точніше, то just do it, тобто Nike. Уявіть собі, що на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Nike була компанією, яка займалася виробництвом кросівок і дуже програвала такому гіганту, як Reebok. Але все змінилося в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли в них з'явився рекламний слоган Just Do It. А тепер найцікавіше. Ідея цього слогану виникла на основі подій одного злочинця, якого засуджували. І останні його слова були Let's do it. Потім рекламна агенція, яка займалася креативною складовою для Nike, трошки переробили цю фразу і все ж таки зробили її Just do it. Просто зроби це. Це не просто фраза, яка була придумана, це фраза, яка передавала життєві цінності, жагу до життя, а також глибокий сенс, який багатьом людям відгукнувся. Just Do It став не лише закликом до активності, він уособлював філософію бренду, подолання власних бар'єрів і сміливість діяти. Ця фраза стала настільки потужною, що люди захотіли купувати кросівки і одяг Nike тільки тому, що їм дуже сильно відгукувалася ця ідеологія, що давала їм наснагу жити та робити щось для свого майбутнього.
Цей слоган став універсальним мотиватором для людей по всьому світу, тому їх продажі зростали кратно кожного року. І зростають і досі. Тож, слоган – це не просто рекламна фраза, це ідеологія, це образ в очах споживачів, який компанії можуть передавати за допомогою просто звичайної фрази, як нам здається. А напишіть в коментарях, які слогани запам'яталися саме вам. Дуже цікаво буде почитати. Дякую за вашу увагу, а також не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал. Далі будуть відео ще більш цікаві. Дякую за вашу увагу та па-па, до нових зустрічей!